Перші 50% ми перераховуємо клієнту одразу після того, як отримаємо довідку про відкриття кримінальної справи за фактом крадіжки. Другу половину виплачуємо після закриття справи або не пізніше 6 місяців від моменту, коли наш застрахований заявив про викрадення авто. Так ми з одного боку даємо час, щоб авто знайшли, з другого не даємо справі затягнутися та доплачуємо повну суму, як тільки розуміємо, що швидкий пошук не вдався. Був цікавий кейс, коли викрадену автівку знайшли та повернули вже після того, як ми виплатили клієнту відшкодування. На ці гроші він одразу ж купив собі нове авто та щасливий їздив на ньому. Тому знайдене авто передав нам, а ми його продали та повернули собі значну частину страхової виплати. Головна відмінність КАСКО від автоцивілки полягає в тому, що КАСКО лагодить ваше авто, незалежно від того, хто винен, а автоцивілка – те, яке ви пошкодили в ДТП за вашої вини. Тобто КАСКО страхує ваше майно, а автоцивілка – вашу відповідальність. До речі, автоцивілка – це обов'язковий вид страхування, а КАСКО – добровільний. Мабуть, через цю обов'язковість люди часто не замислюються над вибором страхової для цивілки та беруть найдешевшу опцію. Тут треба розуміти, якщо щось таке трапиться і ваша страхова не зможе виплатити потерпілому або й взагалі не відповідатиме на дзвінки, бо й таке трапляється, то саме вам доведеться виплачувати за ремонт автівок, які ви пошкодите. Наші клієнти часто навпаки просять додати до покриття автоцивілки екстра мільйон гривень. Стандартного обов'язкового покриття може просто не вистачити, коли вдарите серйозну машину. Доплата буде невелика, близько 1000 гривень, а от користь у першому ж ДТП з новеньким «Лексусом» буде важко недооцінити. Ще одна відмінність – автоцивілка жорсткіше регламентується законом і має більше процедур. Вона не покриває знос авто старших 5 років, не містить сервісних опцій, таких як евакуація з місця ДТП, консультації, допомога у виклику компетентних органів на місце події. Тоді, коли КАСКО – більш сервісний продукт, орієнтований на максимально швидке і комфортне вирішення всіх питань для застрахованого. Відповідно, і ціна в КАСКО значно вища. Ми рекомендуємо замовляти і автоцивілку, і КАСКО одночасно. Також у нас є суперцивілка – автоцивілка без франшиз з частковим покриттям ризиків КАСКО. Причина перша – покриття КАСКО буває різним, залежно від пакета. Дешеві варіанти можуть містити франшизу та не покривати знос авто. Франшиза віднімається від суми виплати, вона чітко вказана в договорі, ви знаєте її суму наперед. Знос розраховується вже під час ремонту. Він стосується не нових авто і може складати до 70% вартості деталі. На ремонтні роботи знос не накладається, вони оплачуються в повному обсязі.
Усі три пакети в нашому КАСКО покривають знос для автівок віком до 7 років. Старші авто по КАСКО ми не страхуємо. Ми знімаємо з вас ремонтні клопоти та перераховуємо всю вартість одразу на рахунок СТО. Але якщо ваша страхова знос не покриває, виплата може виглядати так. Нехай новий бампер коштує 30 тисяч гривень, ремонтні роботи 10 тисяч, авто не нове, знос оцінюють 50%. Тоді ви отримаєте 50% вартості бампера і 100% відшкодування вартості ремонтних робіт. Відшкодування складе 15 плюс 10 – це 25 тисяч гривень. Решту 15 тисяч доведеться доплатити вам. Ще один варіант, коли ви можете отримати неповну виплату, коли застрахуєте авто не на повну його вартість. Це називається недострахування. Тоді відшкодування відбувається пропорційно. Клієнт має стежити за тим, щоб реальна вартість відповідала страховій сумі. Якщо маєте сумніви, краще зверніться до нас, допоможемо адекватно все оцінити. Але якщо різниця складе до 15%, ми пробачимо таку погрішність. І останній варіант. Якщо прострочили страховий платіж або затягнули з подачею документів. Таке буває рідко, адже клієнт має аж 2 тижні, щоб надати рахунок від СТО та заяву. Ми завжди порадимо круте СТО і допоможемо швиденько відремонтуватися. Франшиза – це частина збитку, яку не відшкодовує страховик. Тобто це частина ризику, яку ви готові взяти на себе, зекономивши на вартості страхування. Будь-яка добросовісна страхова чітко вказує франшизи на перших сторінках договору. Ціль франшизи для страхової компанії – знизити частоту страхових випадків, бо навіть одна подряпина – це оплачувана робота нашого асистансу, врегулювальників, бухгалтерії. Менше випадків – менше навантаження на нашу інфраструктуру. Також з франшизою люди обережніше ставляться до машини, бо доведеться докласти свої гроші. Зазвичай франшиза складає до 10% за різними ризиками. У нас в Colonnade франшиза на повне знищення і крадіжку складає 5% та 0 або 0,5% від вартості авто на ДТП. Але третій пакет не містить жодних франшиз і покриває все-все, навіть ДТП, скоєні новоспеченим водієм без стажу. Наша суперцивілка – це суперпродукт. Туди входить звичайна автоцивілка, плюс покриття франшиз, плюс збільшені ліміти виплат за автоцивілкою, плюс часткове покриття КАСКО – 150 тисяч гривень на шкоду вашому авто від стихійних лих та потрапляння води у двигун, тобто гідроудару. Мабуть, найбільший бонус, якщо ви не винні в ДТП, ми полагодимо ваше авто без зносу, як і з звичайним КАСКО, з лімітом 150 тисяч гривень. Вам не доведеться спілкуватися зі страховою винуватця та вимагати від неї гроші.
До того ж, розрахунок відбувається за системою Audatex, яка рахує вартість ремонту за середніми ринковими цінами. Отримаєте більше, ніж зазвичай пропонує страхова винуватця. Ризик втрапити в ситуацію з недобросовісною страховою винуватцем дуже високий, адже люди часто вибирають обов'язкову автоцивілку суто за ціною, а не за надійністю. Тільки за останній час з українського ринку вивели 5 страхових компаній. Навіть якщо таке трапиться з суперцивілкою, ми беремо всі ці проблеми на себе. Ліміт часткового КАСКО тут 150 тисяч гривень. За КАСКО ми не страхуємо авто старше за 7 років, тож часто рекомендуємо таким клієнтам саме суперцивілку. Почнемо з випадку ДТП. Перший нюанс – саме суд вирішує, хто потерпілий у ДТП. Закон зобов'язує страхову винуватця виплатити потерпілому за автоцивілкою протягом 90 днів. Та суперцивілка дозволяє потерпілому отримати все за кілька днів. А процес виглядатиме так. Як тільки ми дізнаємося, що ви не винні, виплачуємо суму ремонту до 5 робочих днів. Для вас це фінал історії, тоді коли для нас все цікаве тільки починається. Далі вже ми комунікуємо зі страховою винуватця та намагаємося отримати компенсацію від них. Чи вдасться, це вже наша біда, ви свої гроші отримали. Другий варіант – якщо ж ви хочете отримати виплату у випадку стихійного лиха. Наприклад, під час бурі на авто впала гілка. Ми робимо запит у гідрометцентр, підтверджуємо факт негоди та виплачуємо протягом 5 робочих днів. Навіть якщо сильний вітер здув бурульки на дах автівки, теж виплатимо. Гроші перерахуємо вам на картку. Ліміт відшкодування в суперцивілці 150 тисяч гривень. Третій випадок – це гідроудар. Часто навесні та влітку великі міста не витримують кількість опадів і вулиці та парковки заливає водою. Затоплення двигуна у нас покривається в межах 150 тисяч гривень.
Уявімо, ви пошкодили бампер. Дзвоните на гарячу лінію і дійте за вказівками нашого спеціаліста. Все дуже просто. Ми будемо вести та консультувати вас аж до страхової виплати. Якщо потрібно, приїдемо на місце ДТП, допоможемо викликати служби, евакуюємо авто, підберемо СТО. Якщо ДТП незначне, ми просто попросимо вас зробити фото з місця ДТП. Цього ж чи наступного дня наш експерт приїде, щоб пофотографувати пошкодження вашого автомобіля. Далі ви отримаєте рахунок від СТО, а ми перераховуємо їм кошти протягом 5 днів. Наприклад, у п'ятницю ви надали документи нашому асистансу. У понеділок ми отримали документи, підтвердили все телефоном, у вівторок кошти летять на рахунок СТО. Тобто все залежить від вас. Швидше звернетеся, швидше отримаєте виплату. Як довго буде відбуватися ремонт, це вже відповідальність СТО. Та ми завжди порекомендуємо вам станції, що роблять все максимально швидко та якісно.
Проблеми бувають рідко. Може трапитись, що клієнт не надав копії документів, копію податкового номера, забув поставити підпис, неправильно заповнив заяву чи не надав рахунок на ремонт. Також можливий випадок, коли страхувався не власник авто. Тоді ми робимо додаткову угоду, щоб ввести власника в договір страхування. Це займає день. Останній варіант, який пригадався, це питання з СТО. Наприклад, коли ледь подряпану деталь пропонують замінити, хоча відремонтувати її можна значно дешевше. Ми обговорюємо варіанти з СТО і фіксуємо рішення у фінальному рахунку. Наш третій пакет КАСКО діє навіть в країнах Європи. У кожній країні є свої нюанси. Наприклад, у Фінляндії не можна звертатися до поліції, якщо сума збитків менша за 2000 євро. Клієнт не має орієнтуватися в законодавствах усіх країн, тому найкраще рішення – одразу звернутися на нашу гарячу лінію. Можна зателефонувати нам на Viber чи Telegram, щоб ви не використовували роумінг. Ми попросимо вас надіслати документи в електронному вигляді. Основна відмінність від врегулювання в Україні – за кордоном ви маєте оплатити ремонт самостійно, а тоді вже ми перерахуємо суму на вашу українську картку за курсом НБУ. Річ у тому, що зараз діють обмеження на надсилання коштів на закордонні рахунки. Для вас виплата виглядатиме так. СТО виставляє вам рахунок, ви оплачуєте його, надсилаєте чек нам, ми перераховуємо суму вам на картку. Якщо сума ремонту вийде більше, ніж ви маєте можливість оплатити, є кілька варіантів. Ви можете полагодити авто після вашого повернення в Україну або провести частковий ремонт, попередньо погодивши його з нами. Нам важливо, щоб клієнт був задоволеним. Завжди щось придумаємо. Головне – одразу звернутися до нас, щоб вас вели наші спеціалісти, які розуміють специфіку країни. У Colonnade є можливість віддалено оглянути авто після оформлення КАСКО. Цей варіант підходить для тих, хто хоче застрахувати авто в Європі чи не має можливості надати його для фізичного огляду. Все дуже просто. Вам приходить посилання на застосунок, завантажуєте його та виконуєте вказівки, фотографуєте авто з різних ракурсів, колісні диски, маркування скла тощо. Огляд займає 5-7 хвилин. З додаткових умов: машина має бути чиста, огляд проводиться у світлу пору доби, на відкритій місцевості. Будуть потрібні техпаспорт і ключі. Треба завести авто та сфотографувати пробіг. КАСКО покриває всі ризики, крім винятків. Це навмисні дії страхувальника, участь у спортивних змаганнях, перегонах, гідроудар на пересічній місцевості, адже покриття на гідроудар діє тільки на дорогу загального користування. Також серед винятків коротке замикання без видимих пошкоджень. Це швидше недогляд та не страховий випадок. Тут звертайтеся на сервіс і з'ясовуйте, чому таке сталося. КАСКО не покриває прямі та опосередковані пошкодження внаслідок військових дій і влучання ракет. Воно не діє на тимчасово окупованих територіях.
Але якщо це буде просто ДТП на підконтрольних Україні прифронтових зонах, то КАСКО все покриє, а ми допоможемо організувати ремонт. Звісно, не покриваються всі випадки їзди у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але ми покриваємо грубі порушення – проїзд на червоне світло, перетин подвійної смуги та небезпечні маневри. Подряпини до 5 мм ми не реєструємо, вони вважаються зносом автомобіля. Всі інші пошкодження, подряпини, сколи покриваємо. Зважте, що наш перший пакет страхування містить 0,5% франшизи на пошкодження. У другому і третьому такої франшизи немає. Майже кожна друга машина, застрахована за КАСКО, потрапляє в ДТП. Середня виплата близько 1000 євро, тому такий продукт просто не може коштувати дешево. До того ж, КАСКО містить багато сервісних опцій: допомогу у випадку ДТП, евакуатор, виклик компетентних органів на місце ДТП. Ми будемо допомагати та вести вас аж до отримання грошей. Також у нас досить високі ліміти для виплати без довідки поліції. КАСКО – це добровільний вид страхування, але ми радимо оформити його всім, хто їздить на більш-менш нових авто, адже ремонт обійдеться значно дорожче за вартість пакета. Якщо ви втрапили у невелике ДТП та на місці погодилися, хто винен, можете оформити європротокол, навіть у електронному вигляді. Зважте, що максимальне відшкодування за європротоколом 80 тисяч гривень, тож якщо ви маєте сумніви, чи достатньо буде їх для ремонту, краще викликайте поліцію та оформлюйте у звичний спосіб. Страховій одразу направляється повідомлення «Оформлено європротокол з ось такими учасниками». Якщо ви застраховані в Colonnade, у вашій електронній карті є контакти асистансу і посилання на електронний європротокол. Також форма європротоколу є на офіційному сайті МТСБУ. Ми в Colonnade без проблем страхуємо пригнані автівки, зокрема американські. Важливо, щоб клієнт уважно перевірив вартість авто. Вона має відповідати ринковій та розраховується як сума вартості, за якою авто купили в США, плюс розмитнення, плюс вартість ремонту, якщо такий був. Все решта як зі звичайними авто. За КАСКО страхуємо автомобілі віком до 7 років. Для старших можемо оформити суперцивілку з частковим покриттям КАСКО. Про неї розповідали в інших відео.